Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в ЦарствоНебесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і бура знялася, і на дім отой кинулось, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і бура знялася, і на дім отой кинулося, і він упав, і велика була та руїна його.